Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про стандарти захисту IP67, IP68 та інші. Що це таке, навіщо вони потрібні та де використовуються. Давайте почнемо з того, як розшифровується назва типу IP67. Умовно цю назву можна розділити на три елементи. Перший елемент IP – це скорочена назва класифікації Ingress Protection. Ingress Protection Rating або ж International Protection Marking – міжнародний стандарт класифікації пристроїв за рівнем їх захисту від потрапляння твердих предметів та рідини. Другий елемент – цифра, яка каже про клас захисту від потрапляння твердих предметів. Третій елемент – цифра, яка вказує на клас захисту від потрапляння рідини. Якщо пристрій має нульовий ступінь пилу та вологозахисту, виробники це навіть не вказують в характеристиках. Але зустрічаються ситуації, коли є захист лише від твердих частинок, наприклад, IP10, IP20 або IP30. Може бути і навпаки, коли захист є лише від рідини IP01, 02, 03 та інші. Сучасні класифікації розділяють 6 рівнів захисту пристроїв від твердих елементів та 9 рівнів захисту від рідини. Їх було виведено в результаті численних тестувань в лабораторних умовах. Виходячи з того факту, що велика кількість сучасної споживчої електроніки оснащена стандартами IP67 та IP68, пропоную розібрати саме їх, використовуючи таблицю, яку ви зараз бачите на екрані. Захист від твердих частинок у обох стандартів однаковий, шостий. Він каже, що ми маємо повний захист від пилу. Щодо захисту від вологи, то сьомий рівень захисту в IP67 вказує на захист під час занурення пристрою на глибину до 1 метру з тривалістю занурення до 30 хвилин. Восьмий рівень захисту в IP68 захистить девайс вже на глибині до 1,5 метри з тривалістю занурення до 30 хвилин. Тобто різниця між стандартами IP67 і IP68 полягатиме лише в глибині занурення, по факту у тиску, який зможе витримати пристрій, не зламавшись. Однак не варто плутати функцію вологозахисту з універсальною бронею, що захистить ваш смартфон від усіх бід світу. Найвищий стандарт захисту не означає, що пристрій водонепроникний. Кількагодинний заплив в басейні зі смартфоном, захищеним по стандарту IP68, завершиться відвідуванням ремонтного сервісу. І це обумовлено кількома причинами. По-перше, слід не забувати, що тестування проводилося в лабораторних умовах з використанням чистої води. Тобто телефон з рівнем захисту IP68 захищений лише від прісної води. Солона вода або наявність в ній будь-яких домішок, наприклад, засобів для чищення басейну, негативно впливають на роботу гаджета, що в цю рідину потрапив. Зокрема, це може спричинити окислення металічних деталей, тому якщо ваш телефон впав у море, його все одно потрібно промити звичайною чистою водою і добряче висушити.
Крім того, важливо наголосити на такому понятті, як зношення. Цілком нормально, що під час постійної експлуатації навіть найвищі стандарти захисту втрачають свої первинні характеристики. Наприклад, Apple реалізували в iPhone 10 та iPhone 8 стандарт IP68 шляхом ізоляції деталей гумовими підкладками. Але й після зношення підкладок знизиться і рівень захисту. Також на зниження рівня захисту можуть вплинути механічні пошкодження при падінні телефона чи пошкодженні корпусу. Тож стандарти захисту – це дуже корисна річ, при цьому вони використовуються не тільки в смартфонах. Ви можете зустріти їх практично у всіх видах носимої електроніки – фітнес-браслетах, смарт-годинниках, навушниках, побутовій техніці, наприклад, обігрівачах, електробритвах, і навіть електроінструменті, хоча в даному випадку наголос робиться швидше на захисті від пилу. До речі, це все ви можете знайти на сайті itbox.ua. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що основна перевага гаджетів, оснащених за вимогами IP68 та IP67, в довшому періоді експлуатації. Вони не постраждають від того, що ви потрапили під дощ чи мили руки, не знявши ваш смарт-годинник. Тому, купуючи гаджет з IP67 та IP68, ви робите далекоглядний вибір на користь пристрою, що довше вам прослужить. А у нас сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!